Російські літаки над Маріупольським фронтом продовжують розвідку, а міномети й танки обстрілюють наші позиції з землі. Таку потужну зброю ворог застосовує під час офіційного перемир'я під Маріуполем. Там ситуація залишається напруженою. Бойовики цілодобово стріляють по наших військових. За минулу добу українські захисники втратили двох бійців. Яка ситуація там у ці хвилини, розкаже Ганна Бока. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ганно, тобі слово.
Вітаю, Соломія. Буквально години півтори тому ми якраз верталися з передової. Ворог зчинив жахливу провокацію. Результати її було чути навіть в околицях Маріуполя. Отже, противник із самохідних артилерійських установок обстріляв окуповану ними ж територію, палив із району поблизу Комінтерново, що всього в десяти-п'ятнадцяти кілометрах від міста. Це аби налаштувати місцевих проти української армії, а в цілому Україну звинуватити у порушенні мінських угод, повідомляють пресофіцери сектору М. Ну і загалом в найгарячішій точці в Широкиному ворог не припиняє палити з важкої артилерії, з мінометів, а найбільше з танків. При цьому наші вояки такі вибухи та обстріли можуть лише слухати і ховатися від них. Чути, як лягають снаряди тут із інтервалом у кілька хвилин.
Стріляла артилерія, міномети,
Таке собі перемир'я.
танки. Да, таке перемир'я.
Народ Российской Федерации, это тоже славяне, как и мы. Это нормальные люди. Это просто Путин и его окружение. Мы его победим однозначно.
Примітно, що під такі канонади важкого озброєння бойовики мали нахабство передати через представників О Б С Є нашому військовому керівництву в секторі М, що готові піти на мирову і скласти зброю. Утім, цього не сталося.
Всі військовослужбовці на позиціях не використовували зброю. Однак через деякий час бойовики з мінометів відкрили вогонь по населеному пункту Широкине. Сьогодні було помічено зранку, близько шостої години ранку, три літаки Російської Федерації. Це більш за все розвідувальні літаки. Вони виконали проліт на територію, яка нам тимчасово не підконтрольна, та зникла з, з поля видимості.
Окрім наступальних дій, противник в цьому напрямку постійно стягує живу силу та техніку на південному, на південних рубежах. Активна і аеророзвідка ворога за минулу добу стежили за нашими позиціями аж чотирнадцять безпілотників. Наші ж вояки в Широкиному тут та на інших позиціях, де нині е, тихо, е, тим часом риють нові оборонні рубежі, облаштовуються і кажуть, вірити ворогові не можна і треба бути готовими щомиті. Маємо за сьогодні й успіхи. Близько опівночі п'ятеро ворожих розвідників пішли е, вишукувати наші позиції, але наші військові е, їх спіймали і знищили. Це поки вся інформація, Соломія.
Дякую, Ганно. Ганна Бока працює у Маріуполі, і про ситуацію там і на околицях міста вона розповіла наживо.